Ви були одним із перших, які побачили Тетяну Чорновол в лікарні. Що ви відчували від того моменту, коли вона вам подзвонила, і поки ви доїхали?
Ну, ви знаєте, перш за все потрібно сказати, що буквально за приблизно півтори години до цього дзвоника ми ще були разом в прес-центрі на Майдані, де <clears throat> і в штабі, в будинку профспілок, де, як правило, перебувала Тетяна, і спілкувалися досить жваво, обговорюючи там всілякі останні події, якісь, скажімо так, плани обговорювали. І тому, коли в половині, десь приблизно в половині другого, вона мене набрала і досить таким важким голосом, це відразу було відчутно, сказала, що Зорян, мене побили, то, безперечно, я, ну, м'яко кажучи, був шокований, оскільки уявити собі цю справді тендітну жінку, мати двох дітей, побитою, ну, достатньо важко. Ось.
Що ви відчували?
А найгірше, най, я, я хотів ще якраз до, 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 додати, що е, розмову закінчив, е, закінчила навіть не вона, оскільки було відразу чути по навіть в слухавці, що говорити дуже важко, а закінчували фактично ті медсестри і лікар, яка знаходилась поруч, яка повідомила, що це Бориспільська, Бориспільська лікарня, травматологічне відділення.
Що ви, що ви відчували? Лють?
Ви знаєте, не здивувало,
Не здивувало.
не здивувало, на жаль.
Це жахливо.
І це жахливо, це жахливо, але не здивувало, ну, по-перше, з огляду на те, власне, чим живе наша країна останні дні, і знаючи те, що е, Тетяна, чим Тетяна займається останні роки, і в тому числі от останніх два-три місяці, зважаючи на те, що ви знаєте, що ми оприлюднили інформацію стосовно відкриття на неї кримінальних справ вже під час подій Євромайдану, і не тільки відкриття кримінальних справ, а й виписано ордеру на її арешт.
І це не здивувало, але це е, шокувало з огляду на той цинізм, на ту брутальність і ту жорстокість, з якою це було зроблено. Не здивувало, не здивувало знову ж тому, що живемо ми, на жаль, в умовах, коли кожна людина, яка відкрито, публічно, чесно відстоює свою громадянську позицію, відмінну від діючої влади, ризикує сьогодні опинитися в тій ситуації, в якій опинилася Тетяна Чорновол.
Ви приїхали. Ви побачили Таню. Що вона вам сказала? Які були перші слова? Я уточню.
П.
Вона, ну тобто, в неї ніколи, поки вона спілкувалася з вами, чи перший раз, чи вранці потім, не виникло сумніву щодо мотивів дій тих людей, які на неї напали.
Не виникло. Тетяна постійно знаходилася в достатньо такому зібраному стані, бо ви знаєте, що, і ми говорили про це неодноразово, за нею постійно відбувалося стеження. Це ще з тих часів, коли вона проводила свої і продовжувала постійно проводити свої гучні розслідування. Власне, сьогодні насправді кожен із громадських активістів, з опозиційних політиків знаходиться під таким достатньо серйозним і потужним пресингом спеціальних служб. От, і тому вона десь постійно була в такій, ну як вам сказати, здоровій напрузі і в розумінні того, що такі ситуації можуть виникати. Інше питання, що ні в кого, напевно, й думки не було, що це може виглядати так, що це може виглядати як справа справжніх катів, нелюдів. Я вже мовчу про те, що ці люди мають чоловіче обличчя. І коли я, ми тільки приїхали, ми приїхали відразу з Майдана, виїхали з, ми виїхали з народними депутатами від «Батьківщини» Дмитром Андрієвським і Віталієм Яремою.
Хто ми, до речі?
Коли ми приїхали, вже на той момент в лікарні перебували наші колеги, побратими наші по боротьбі, також громадські активісти Автомайдану, це Олексій Гриценко і, значить, і, і Дмитро, Як завжди забуваю, так, і Діма.
Згадайте, скажете. Згадайте, скажете. Добре, продовжуйте.
Значить, і ми зайшли в, так би мовити, в цей, в це приймальне відділення, там, де вона знаходилась. Ну, те, що ми побачили, ви вже бачили, мабуть, на тих фотографіях, які ми оприлюднили в інтернеті, це, м'яко кажучи, не можна просто характеризувати як шок, жах, гнів, лють. Бо те, що зробили з Тетяниним обличчям, сьогодні ви бачили, що навіть в інтернеті от порівнювались ці речі.
Таня трималася?
Не просто, не просто трималася, не просто тримається.
Таня тримається? Таня,
Вона, по-перше, сказала привіт і навіть спробувала посміхнутися. Ви знаєте, я сьогодні вже комусь із журналістів про це розповідав, коли давав коментарі. Вже коли ми її перевезли в лікарню в Київську, і перед тим, як її відправляли на обстеження, я зайшов до неї в реанімацію, ну, щоб там побажати і, і, і відкланятись там на якийсь час, поки будуть займатися там нею лікарі. Ось, я просто підійшов, взяв за руку і кажу: тримайся. І е, вона повернула очі, і ви бачили, що в неї з обличчям і з губами, вони всі не просто перебиті і перешиті. Там маса була а, травм, рубців, і працювали хірурги. От, і вона навіть спробувала, посміхнулася і сказала таку фразу: а що ж мені ще залишається робити? Це я до того, що е, навіть в такій жахливій ситуації е, вона зберігала абсолютну впевненість і силу, силу духу. Це надзвичайно викликає повагу і достойно хорошого прикладу.
чим, якщо ви знаєте, чим останнім, якими останніми резонансними справами займалася Таня, що могло би бути тим каталізатором, якщо б ми так раптом почали думати для таких дій?
Я думаю, що в першу чергу це, ну, вперше варто зазначити те, що кожна публікація, кожне розслідування Тетяни Чорновол, воно було достатньо резонансним. Варто згадати і Межигір'я Януковича, варто згадати і Сухолуччя, і ті жахливі речі, які були виявлені з цими так званими мисливськими угіддями, які більше нагадували, як виявилось, просто бійню справжню. От, це і розслідування стосовно Тулуба, це розслідування стосовно Останнє стосовно, останнє стосовно молод-, старшого сина президента, якого ми звично називаємо Сашко-стоматолог. Ну і, звичайно, це останнє розслідування стосовно міністра внутрішніх справ, його маєтку безпосередньо Віталія Захарченка.